Всім привіт! Як часто ви задумувалися про письменника, книгу якого ви читаєте? Я дуже багато, наприклад, у дитинстві читала книг Агати Крісті, бо дуже любила детективи. Але я не цікавилася самою постаттю Агати Крісті. Хто вона була, в якій сім'ї вона виросла і чому одного разу свого життя вона зникла на 11 днів. Сьогодні будемо про це розмовляти. Поїхали! Якщо вам сподобається це відео, то ставте, будь ласка, лайки і підписуйтеся на мій канал. Так я буду розуміти, що вам подобається мій контент і що мені потрібно продовжувати далі. Також під відео є посилання, якщо ви захочете задонатити, допомогти мені купувати книги, обладнання для відео, то я буду вам дуже вдячна. Ну що, а тепер повернемося до Агати Крісті. Агата Мері Клариса Міллер народилася 1890 року у доволі заможній сім'ї. Ця сім'я, вона сповідувала такі доволі консервативні і патріархальні погляди на життя, і тому виховання самої Агати було досить несистематичним, адже з неї більше готували хорошу господиню, хорошу дружину і мати майбутню. Дослідник зникнення королеви детективу Джаред Кейт вважає, що в майбутньому таке виховання призведе до великих проблем у житті письменниці, адже вона зростала у атмосфері любові, прийняття, і що вона була не готова до тих ударів, які надає саме життя. У 1901 році помирає батько Агати, і положення їх сім'ї значно погіршується після цього. Але у Агати залишається її мама, з якою в неї були досить теплі і такі люблячі відносини взагалі по життю. Вже з 18 років Агата почала писати невеличкі твори, оповідання, і от вона трішки вже займалася тією справою, яка в майбутньому принесе їй дуже велику славу. З початком Першої світової війни Агата починає працювати сестрою милосердя у госпіталі, і у 1914 році Агата виходить заміж за хлопця, який був військовим льотчиком, з яким вони вже зустрічалися до початку війни, і від нього вона отримає своє прізвище Крісті, з яким вона славу потім і здобуде свою під ім'ям Агати Крісті вже. І вже у 1916 році Агата пише свій перший детективний роман «Загадковий випадок у Стайлзі», який опублікували тільки через 4 роки після того, як вона його написала. Але на той час Агата Крісті вона ще не думала, що вона буде всерйоз займатися письменницькою діяльністю. Для неї це було більше як хобі, адже вона вважала, що головна її роль – це бути матір'ю, бути дружиною, і що, в принципі, усе, що заробляє для сім'ї чоловік, їй має бути, в принципі, достатньо. І от для неї це було більше як хобі. Але до написання другого роману її спонукало те, що вона хотіла допомогти своїй матері, якій було вже тяжкувато доглядати і фінансово було важко забезпечувати великий сімейний маєток, який залишився в них після смерті батька. І от вона пише свій другий роман, адже так можна було, в принципі, заробити. Не так багато, але заробити. У 1919 році Агата народила свою єдину доньку Розалінду. І у 1922 році вони разом з чоловіком, який прийняв посаду фінансового радника, вони поїхали відпочивати. І вже коли вони повернулись, її чоловік Арчі дізнався, що через те, що він там відпочивав, його компанія не зберегла за ним робоче місце. І таким чином чоловік втрачає свою роботу, а він дуже це хворобливо переживав, адже він як має забезпечувати сім'ю. І от з того часу в них почалися певні скандали, певні непорозуміння. А Агата тим часом вона ставала все більш і більш популярною як письменниця, і все більше вона отримувала вищих гонорарів. І у 1920 вже році такі сварки між чоловіком і дружиною вони почастішали. Адже Агата могла сказати йому, що ти витрачаєш ті гонорари, які я заробляю. Чоловік відчував, що дружина більш спромоглася, більш успішніша у роботі, ніж він. І от народилося таке, знаєте, вже віддалення і холоднеча у їх стосунках почалася вже от тоді. А Агату також дуже-дуже засмучувало те, що чоловік не цікавився її творчістю. От вона пропонувала йому послухати її ідею, там, детективу, послухати її початок книги, а він постійно відмовлявся. І це дуже її ображало, те, що він не підтримує її у цьому. І це також їх віддаляло одне від одного. Але їх матеріальне становище дуже покращилося після того, як Арчі вже отримав роботу, почав отримувати 2000 стерлінгів, і, в принципі, вони зажили так стабільно. Далі вони переїжджають за місто у пригород, і Арчі там дуже-дуже починає полюбляти грати у гольф. Там витрачає багато свого часу, і навіть Агата Крісті казала, що фактично вона стала гольфовою вдовою.
І от у той час Агата вже починає розуміти, що її хобі, воно вже перетворюється на справжню серйозну діяльність її життя. І от вона вже пише романи, заключила контракт з іншим агентством, з яким вона вже співпрацювала до кінця свого життя. І от вони мешкають за городом. Але у 1925 році Арчі під час ігор у гольф закохався у свою офісну машиністку Ненсі Ніл. Але Агата Крісті на той час не помічала цих відносин, і вона була не в курсі цього захоплення свого чоловіка. На той час Агата Крісті пише «Вбивство Роджера Екройда», яке приносить їй дуже-дуже велику популярність. Цей роман стає дуже відомим, і вона стає все більш взнаванішим автором. І у 1926 році Агата Крісті купує вже маєток за порадою і бажанням її чоловіка. Вони купують цей маєток і називають його Стайлз. Через назву її першого роману «Загадковий випадок у Стайлзі». От вони називають свій маєток саме так. Хоча про нього ходила досить така моторошна слава і вважалося, що всі, хто до нього там переїде, що вони будуть мати якісь нещастя по життю. Але от вони захотіли все рівно, не дивлячись на це, туди поселитися. І от після важкої праці над романами, після переїзду, Агата Крісті була дуже вже вимотана, емоційно в неї стан був на нулі. І 5 квітня 1926 року помирає мати Агати Крісті. І Агата Крісті це переживає дуже тяжко, адже вона дуже любила мати, і вони з нею були у близьких доволі стосунках. І вона їде, щоб опікуватися через похорон. І от вже на цьому етапі стосунки її з чоловіком ще більш віддаляються, адже Арчі не дуже любив усі ці питання з похороном, з взагалі хворобами людей. І він взагалі не приїздить на похорон до її матері. І Агата Крісті опиняється сама наодинці взагалі з цим питанням і зі своїм горем. Деякий час чоловік Агати Крісті нічого їй не казав про своє захоплення, але через деякий час він все-таки вирішив на день народження доньки зізнатися в тому, що в нього є коханка, хоча ніхто не знає, наскільки близькими були їх стосунки, Ненсі Ніл. Але Агата вирішила боротися за свої стосунки, адже вона не дуже приймала тему розлучення.
І, в принципі, чоловік запропонував ще на трьохмісячний термін повернутися і знов почати якось налагоджувати своє сімейне життя. Він поки що не робив спроб покинути Агату і одружитися на Ненсі, тож вони почали робити спроби знову зблизитися. Але це все не сприяло покращенню їх стосунків, у них також бували і сварки, і навіть під час однієї сварки Агата кинула свого чоловіка чайником, і Арчі, який вже сказав, що не може з цим миритися далі, він її пішов від неї, покинув, сказав, що він хоче розлучення і що він хоче одружитися на Ненсі Ніл. І тепер переходимо вже до самого зникнення Агати. Давайте проговоримо про ті обставини, за якими це все сталося. 3 грудня 1926 року Агата раптово зникає зі свого маєтку у Стайлзі. Вона цілує доньку, і о 9:45 ночі вона виходить, сідає у свою машину і їде у невідомому напрямку. Про її зникнення одразу повідомили її чоловіка, одразу дізнаються усі шанувальники творчості, поліція поки мовчить. І вже на наступний ранок у газеті The New York Times був заголовок: «Місіс Агата Крісті, письменниця-романіст, загадково зникла зі свого будинку у Англії». Це вже було на наступний ранок. Одразу повідомляють її чоловіку, який знаходився у іншому маєтку, у іншому місці, який повертається до доньки і який не знає, що сталося, і взагалі він там вважав і викладав декілька теорій, що вона, можливо, поїхала, щоб якось покращити свою письменницьку діяльність, адже вона багато разів казала про зникнення і що це можливо зробити. Чи, можливо, вона була у дуже поганому емоційному стані. Також він не виключав ситуацію суїциду і вважав, що якщо вона це зробить, то вона використає, можливо, скоріше за все, яд. На наступний ранок знаходять машину Агати Крісті у графстві Сурей неподалік міста Ньюлендс Корнер, біля обриву кар'єра. Висота кар'єру у тому місці, де було знайдено машину, була 183 метри. І поліція одразу прибула на те місце. Вони одразу помітили, що не було гальмівного сліду, що машина була охайно залишена, що фари горіли. У машині було знайдено шубу Агати Крісті, її там сундучок з одягом і посвідчення водія. І прийшли вони висновку, що вона сама залишила машину, або її хтось змусив це зробити. На пошуки Агати Крісті було кинуто понад 1000 поліцейських. Також добровільно згодилися допомогти у пошуках просто звичайні люди, їх було десь приблизно близько 15 тисяч.
Також вперше у історії пошукових операцій у цій операції брала участь авіатехніка. І зі зверненням до поліції виступив також міністр внутрішніх справ Вільям Хікс. Тобто розмах був величезний. Усі газети писали про це зникнення, усі шукали Агату, прочісували там місцевість. Поліцейські дивилися на цю машину, шукали різні речові пам'ятки, що могли б допомогти їм, шукали навіть тіло Агати Крісті, адже ця машина була знайдена недалеко від озера, яке потім упізнали як Тихе озеро, і в якому на той час нещодавно потонули двоє дітей. І от поліцейські думали, що Агата могла вийти з машини, спуститися і вчинити самогубство. Також шукали Агату ще і її колеги, письменники детективів, наприклад, Артур Конан Дойль, творець нам усім відомого Шерлока Холмса. Він прийшов на місце знайдення машини, він все обслідував. Також він взяв одну з рукавичок Агати Крісті і відніс до одного відомого англійського медіума, адже він усю цю тему дуже любив. І от медіум сказав, що там Агата скоро там щось знайдеться. І взагалі Артур Конан Дойль, він дуже постійно казав поліції, щоб вони медіумів долучили до пошукових операцій поліції. Також до розслідування долучилася авторка детективів Дороті Сейерс. І вона на колінах там повзала біля тієї машини з лупою, досліджувала всі ділянки поверхності землі, все, що було в машині, вона все дослідила, але оці всі пошуки не дали ніяких результатів. Тільки 7 грудня поліція дізналася, що Агата 5 грудня писала листа братові свого чоловіка про те, що вона їде відпочивати на вихідні до Йоркширу. І поліція почала опитувати там у Харрогейті різні готелі, але нікого під ім'ям Агати Крісті не було знайдено, тому поки що оцю всю ідею закинули з пошуками у готелях. 10 грудня її чоловік Арчі, як я вже і казала, він давав інтерв'ю і казав, що або вона це все організувала задля творчості своєї, щоб піарити свої книги, або вона це зробила через свій поганий емоційний стан, тобто щоб покінчити життя самогубством, або вона втратила пам'ять. Але він також вказував, що для самогубців вона дуже раціонально діяла. Машину вивезла, вимкнула, закрила, пішла кудись там чи щось таке. І її тіло не було знайдено, ніяких вказівок щодо насильницької, можливо, смерті також не було знайдено. У газетах увесь цей час створився просто якийсь бум.
А вже багато газет вони друкували фото Агати Крісті з бакенбардами і з окулярами, ніби вони вважали, що вона замаскувалася і десь пішла, щоб зникнути. І от ці газети, ці фотографії Агати були на той час повсюду. І 14 грудня нарешті Агату Крісті знаходять у одному з спа-готелів Харрогейті. Її впізнав саксофоніст Боб Таплін. Це місце знаходилося за 400 кілометрів від дому Агати. Причому сама Агата сказала, що вона не знає, як вона туди взагалі потрапила. Одразу повідомили її чоловіка. А поки що на публіці це не було відомо, що Агату знайшли. Арчі, він швидко збирається, їде до Агати. І також було відомо, що Агата дуже зволікала перед тим, як вийти до нього. Дехто вважав, що вона його не пам'ятала, а дехто каже, що вона просто була холодною з ним і спокійною. Взагалі, за перебуванням Агати у готелі, там прослідкували, позапитували, вона була дуже доволі стриманою, але вона приймала участь і у всіх там вечірках, слухала музику, ходила до бібліотеки і вела себе досить нормально. Ще що цікаво, що вона зареєструвалася у цей готель під ім'ям Терези Ніл. Тобто прізвище вона використала коханки її чоловіка. І хоч Агата потім сказала, що у неї виникла амнезія, а те, що вона зареєструвалася у готелі під прізвищем коханки чоловіка, деякі кажуть, що це вказує на те, що вона була при пам'яті. І от існує така теорія, що Агата дійсно поїхала до цього озера і взагалі поїхала з дому, щоб покінчити життя самогубством. Але проти цієї теорії виступають такі факти, що те, що не було ніякого гальмівного шляху, те, що у готелі вона вела себе досить нормально, назвалася ім'ям коханки чоловіка. І також вважають, що мінусом у цій теорії є, що в неї був професійний успіх, адже її остання книга, вона дуже-дуже вистрелила, і що Агаті не було сенсу покінчувати життя самогубством на той час. Також до цієї поїздки вона написала записку своїй секретарці Шарлотті, що вона відміняє бронювання готелю на ці вихідні іншого готелю, що хоче поїхати відпочити, вона їй написала. Тому вважають, що теорія про самогубство, вона досить непереконлива. Хоча Ендрю Вілсон каже, що, можливо, Агата таки захотіла імпульсивно скоїти це самогубство, залишила машину на краю кар'єра, потім вона передумала, і щоб якось скрити цей факт, вона пішла, заселилася до іншого готелю, і що вона не очікувала, що буде такий бум, що всі будуть її шукати, і що це все прибере такої гласності. Також є теорія, що Агата Крісті втратила пам'ять.
Як вона сама казала, і вся її сім'я притримується такої теорії. Навіть вони казали, що сім'я просила Агату Крісті після усього цього, що відбулося, відвідувати психолога, і що вона швидко все згадала. Як вважають, що не могла людина, яка втратила пам'ять, отак от швидко все потім згадати, нормально спілкуватися. Також мінусом цієї теорії вважають, що вона ж називалася у готелі прізвищем коханки, тобто вона все пам'ятала, що вона у готелі вела себе досить нормально, але її біограф Ендрю Норман сказав, що, можливо, це була дисоціативна фуга чи фуга, тобто це такий психічний розлад, коли людині хочеться кудись втікти, і от коли вона дуже різко втікає на інше місце, вона забуває все, що з нею було до цього, втрачає пам'ять. І от він вважав, що було таке. Також є теорія про те, що, можливо, Агата Крісті хотіла помститися своєму чоловіку за ту рану, яку він їй наніс через його коханку. Прихильники цієї теорії кажуть, що Агата зникає перед тим, як чоловік уже захотів з нею розлучитися. І Агата перед тим, як вона зникла, залишила ще лист чоловікові, в якому вона його звинувачувала. Проте її чоловік одразу цей лист спалив, і поліція його не знайшла. От прихильники цієї теорії вважають, що Агата, можливо, хотіла, щоб цей лист знайшла спочатку поліція, щоб помститися чоловікові. А чи, можливо, що вона хотіла помститися йому через своє самогубство, ніби це він її довів, і спеціально забронювала номер у готелі під ім'ям коханки. Також є прихильники теорії, що Агата Крісті спеціально це все зробила, щоб привернути до себе увагу, адже на той час дійсно її книги почали користуватися великою популярністю, на них була скерована велика увага людей навколишніх, і особливо її останній роман «Вбивство Роджера Екройда» і так був популярним, тут ще більше став популярним. Але її сім'я і взагалі усі, хто її знав, каже, що такого не може бути, адже Агата була досить скромною, стриманою, консервативною людиною, і що вона навряд чи вчинила у такий спосіб. Тобто бачите, що є багато теорій того, що сталося. Що ж було насправді, нам невідомо. І хоч вважається, що Агата ніде не коментувала, багато джерел саме так і пише, що Агата ніде не коментувала, що з нею тоді сталося. Проте я знайшла, що все-таки у 1928 році Агата дала невеличке інтерв'ю Daily Mail, і що вона там все-таки прокоментувала всі ці події трішечки. Що ж вона сказала? Що в день 3 грудня вона їхала додому і побачила кар'єр. Несподівано, вона каже, мені захотілося просто повернути туди.
Але моя дочка була поряд, і я відігнала цю думку від себе. Вночі я відчула себе дуже нещасливою, нещасною, і я вирішила, що це так вже не може все продовжуватися. І я вийшла з дому у стані сильної нервової напруги і з наміром зробити щось відчайдушне. Так вона прокоментувала. А що це буде? Це якесь підтвердження певної теорії, можливо, самогубства, чи помста чоловікові, чи, можливо, це все було зроблено для того, щоб отримати певний письменницький досвід. Ніхто точно не скаже і не знає, чи була дійсно там присутня втрата пам'яті, чи якась амнезія, чи психічний розлад, також ніхто точно не скаже і, на жаль, вже не прокоментує. Проте така подія мала місце бути, і Агата Крісті, як справжня королева детективу, залишила по собі такий таємничий випадок, який може розслідувати тільки Еркюль Пуаро. Ну що ви вважаєте? Чому все так відбулося? Навіщо Агата поїхала до цього кар'єру? Навіщо вона залишила там свою машину і без шуби сама пішла селитися до готелю? Що вона хотіла? Що в неї було на думці? Яку теорію з цих ви більш підтримали? На мою думку, якщо вона дійсно була у стані дуже великої психічної напруги, вона могла дійсно захотіти піти, щось змінити у своєму житті. І вона, можливо, просто захотіла втікти від того, що відбувалося, просто захотіла побути на самоті. Хоча, можливо, це досить незрозуміло, адже всі шукали її, поліція шукала, її чоловік, її дочка шукали. Тобто, чому вона їм нічого не сказала? Все-таки це все залишиться таємницею. Але про це дізнатися і порозмірковувати досить цікаво. Пишіть у коментарях, чи подобаються вам такі відео. Взагалі, я побачила схоже відео на каналі Проліт про письменника Едгара Алана По. Якщо хочете, можете туди перейти, також подивитися. Мені подобається такого ж типу відео, бо дуже цікаво читати взагалі про письменників, а не тільки книги, які вони написали. І дуже у них буває життя цікаве і загадкове у цих письменників. Ставте лайк, якщо сподобалося вам це відео. Підписуйтеся на мій канал, звісно, бо буде ще дуже багато атмосферних і цікавих відео. І дякую вам, що подивилися це відео. Я рада була розділити цей час разом із вами. Гарних вам осінніх вечорів. І побачимося з вами у наступному вже відео.